Запорізький відтинок фронту. За даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України, схоже, що змогли прорвати лінію оборони росіян на ділянці Роботине – Вербове. Для того, аби краще розуміти ситуацію на місцях, я думаю, нам допоможуть позначки фортифікацій, які є на цій ділянці. І щодо Вербового, то відеокадри з роботою російських дронів, власне, з'явилися вже днями раніше, насправді, і там можна було чітко ідентифікувати, що наші сили вже перебували у Вербовому, на його околицях, десь заходили і на першій вулиці. Це була сіра зона. Говорити про якесь закріплення, певна річ, рано, але виконати якесь бойове завдання невеликими групами була така спроможність. Тобто росіян звідти вибили, вони відійшли трошки далі, і враховуючи повідомлення командувача Олександра Тарнавського саме Таврійським напрямком, то він анонсував хороші і такі позитивні новини з фронту, тому будемо очікувати конкретно, так фактажно, про що може йти мова. Окрім цього, бої тривають також на околицях Новопрокопівки, і цей напрямок є надзвичайно важливим в стратегічному плані, тому що не так далеко знаходяться і залізничні сполучення, фактично до Токмака залишається десь двадцять кілометрів, але надзвичайно велика інтенсивна замінована територія на цій ділянці, велика кількість окопів, фортифікаційних споруд, бліндажів, тому долати їх дуже і дуже важко. Водночас росіяни теж не сидять на місці, вони не очікують, поки Збройні сили України прорвуть їхню оборону, і починають лаштувати нові лінії. Відтак, за повідомленнями від Мелітопольського міського голови пана Івана Федорова, він сказав про те, що власне почали вони зводити нові фортифікаційні споруди від Токмака і до Роботине саме на цій ділянці. І іноді вони підвозять нові ресурси, вони вантажівками звозять необхідне для того, щоб влаштувати ось нові укріпрайони в, на цій ділянці. Тому до Токмака дійти буде досить таки важко, але якщо нашим силам і вдасться це зробити, то це буде величезний прорив і фактично початок кінця для підрозділів Російської Федерації, які знаходяться саме на півдні нашої держави. Постійно працює артилерія, як з одного, так і з іншого боку. Вороги завдають ударів також своїми дронами, у тому числі ударними, еф пі ві дронами і відео. Підтвердження, на превеликий жаль, але з'являються у соціальних мережах. Їхня інтенсивність застосування менша, ніж у наших сил, це певна річ, але все може змінитися у будь-який момент, бо росіяни намагаються налагоджувати зараз виробництво десь на території Російської Федерації, можуть лаштувати ці дрони, з тими можливостями, які у них є, і ресурсами, але чого не скажеш і про їхні артилерійські снаряди. Чому, пояснюю, бо днями було відео у соціальних мережах, його виклали російські військові, і на відео окупант показує снаряд до артилерії, абсолютно звичайний сто п'ятдесят другий калібр, вони його розібрали. От снаряд є, а всередині пусто. Ні тротилу, нічого немає. І він говорить, що це ті снаряди, які надійшли до них новими від виробника, тільки но з заводу. І ну, він там кількома словами розповів, що він думає, і питає, мовляв, а як нам виграти з такими снарядами. Це може бути досить багатослівною ситуація, яка непогано описує саме спроможності російського В П К. І варто не забувати про складову корупції і розкрадання коштів, тому що, ну, ви уявіть, так, російський завод, умовно, виділяє певну суму коштів на снаряди, вони не закуповують тротил, просто його туди не кладуть, відправляють партіями гроші собі, а от російські військові з такими снарядами, я не знаю, <laughs> що вони можуть з ними робити, але це завжди позитивні такі повідомлення, новини для нашої сторони, певна річ, бо чим менше у них снарядів, тим менше обстрілів, очевидно, так? І це все не падає на голови і нашим військовим, і нашим цивільним, які проживають і продовжують жити в прифронтових містах та селищах. Тому ситуація на Запоріжжі досить таки активна фаза наразі триває, тривають бойові дії на кількох ділянках, зокрема, як я вже зазначав вище, це Вербове та е, Новопрокопівка на цій ділянці. І точно так само Російська Федерація постійно підтягує резерви для того, аби укріплювати свою оборону. Тому робота наших підрозділів, вона продовжується. Давайте рухатися на схід нашої держави. Щодо ситуації тут, то речник Східного групування військ говорив про те, що ось Сили оборони України на Бахмутському напрямку, вони мали успіх в наступі у районі Кліщіївки, Одрадівки та Шумів. Ілля Євлаш про це сказав. Він підтвердив, що Сили оборони тримають під вогнем контрол, під вогневим контролем ділянку траси Бахмут-Горлівка, завдаючи ударів по противнику з усіх наявних засобів ураження та Б П Л А. Дуже важлива траса, одна з кількох логістичних шляхів, які використовує ворог. Усе для того, аби підвозити і Б К, і снаряди ближче до лінії фронту. І якщо нам вдасться обмежити, бодай, ось ці логістичні надходження, тилові надходження до підрозділів Російської Федерації, то це вже буде непогано. На місцях бойова робота наших підрозділів, вона, певна річ, продовжується. Бойові дії тривають як на південному, так і на північному фланзі. І Я думаю, що варто зазначити, що десь подекуди Російська Федерація намагається йти і в контратаки, і їх доводиться відбивати. Також ми згадували і про те, що вагнерівців наразі ті тих, які були у Білорусі, їх назад перекинули на територію України, порозкидали по різним підрозділам, і вони зараз як звичайні військовослужбовці Російської Федерації. Фактично, бо самої структури Вагнер в тій силі, в тому вигляді, якою вона була раніше, вже немає. Фактично. Наскільки вони будуть ефективними та боєздатними, це питання часу, бо деяких вагнерівців поставили інструкторами, деякі звичайні солдати, і в них зараз завдання повернути втрачені позиції. Тому бойові дії, особливо на сході, довкола Бахмута, може дуже сильно загостритися у наступні, можливо, там тижні. Будемо стежити за ситуацією. Щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку, то інформації і новин звідти не те щоби дуже багато. Активні штурми зараз перейшли в таку більш е, повільну стадію, і ось це затишшя може свідчити про те, що ворог готується до якихось нових ударів. Потребує часу для того, аби підтягувати резерви, підсилювати свої підрозділи і точно так само десь доукомплектовувати їх особовим складом. Але не припиняються обстріли, вони досить таки інтенсивні, особливо в напрямку там Кремінної і лісів довкола Серебрянське лісництво. На цій ділянці бойові дії вони продовжуються і надалі. Грозилися росіяни, що ось з Куп'янська, наприклад, зроблять другий Бахмут. Не вдається їм це робити абсолютно ніяк. Ми бачимо, що завдяки нашим воїнам, завдяки їхній стійкості оборона тримається і ворогу просуватися не вдається. Якщо загалом говорити по ситуації на лінії фронту, то безумовно дуже важкі бої тривають на кількох ділянках. Це і схід, це і південь нашої держави. Ворог завдає точно так само ударів з повітря, маю на увазі зараз ударні безпілотники, ракети, фаби, які є дуже потужним озброєнням, і нам не помішало би якнайшвидше отримувати винищувачі, аби завдавати ударів у відповідь. Так, ініціатива здебільшого в руках наших сил, тому сподіваємося, що якомога найменшими втратами вдасться виконувати бойові завдання.